Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про вибух гранат в Керецьківській сільраді і про Різдво. Вчора вся Україна була шокована цією звісткою, і оскільки засідання сільради в цьому населеному пункту, про який я раніше не знав, не чув, записувалося онлайн, то були в телеграм-каналах викладені такі чіткі відео, і там було показано, що відбулося, що відбувалося після цього засідання сільради, прийняття бюджету на 2024 рік, і показано, як воно йде, як, не знаю, там головуюча, чи хто вона там, можна, не можна виступати, надає слово. І от цей депутат, ім'я якого відомо стало пізніше, Сергій Батрин, стоїть там біля дверей, ось одягнутий в темний такий одяг, руки спочатку в кишенях, каже: «Мож я? А мож я?» І на нього не звертають уваги, він витягує одну гранату, висмикує чеку, кидає її другу, і потім стало відомо, що й третю. Тобто там 26 постраждалих, один, здається, вже помер, сам він поранений в живіт, цей депутат, і багато інших, дехто в важкому стані. І, звичайно, це дуже шокувало. Ну і питання, а для чого він це зробив, які були мотиви, що він пішов на це, поранивши багатьох, підірвавши себе. І сьогодні вже стало, чи вчора вже стало відомо, що він залишив і передсмертну записку, яку знайшли, але зміст її не розголошується. Тобто це було щось, що заплановане. І от це, звичайно, жахливо, це, звичайно, шокує, це викликає і біль, і здивування. Але думаю, що багатьох хвилює це питання, а для чого він це зробив? І стають відомі вже така інформація, що в нього був конфлікт з головою сільради, що нібито цей депутат Сергій був проти того, щоб 50% преміальних і 100% надбавки і цьому голові сільради на слідуючий рік було прийнято. Ще щось там з водогоном, і що власник компанії, яка водогоном керує, і голова сільради якось були пов'язані, і щось цей депутат обіцяв розкрити.
Але до цих пір, напевно, не розкрив, а пішов ось на такий крайній крок. І питання, чому? <clears throat> Я думаю, що більше інформації з'явиться потім, скоріш за все, він виживе, і офіційне слідство, звичайно, буде, і так далі. Але вже зараз, ну, можна деякі здогадки висловити. Вони, звичайно, це всього лиш мої здогадки, але схоже, що йшла якась боротьба за справедливість. Тобто хотів він якоїсь справедливості. Ну, так виглядає. Але в цій боротьбі він дійшов до якоїсь такої точки, що ось запланував зробити такий крок, можливо, знаючи, що його не почують. І тут питання, який тут головний мотив? Боротьба за справедливість, бажання покарати, можливо, тих, кого він вважає злочинцями, чи особиста якась неприязнь, ненависть, яка також цілком можлива. І, звичайно, питання, а що ж він цим намагався змінити? І що буде після цього? Ну, можемо очікувати, що буде тепер увага до діяльності цієї сільради. Можливо, щось буде розслідуване, а можливо, й ні. Тобто, чи вдасться <clears throat> досягнути справедливості, це велике питання. Але, можливо, в його очах справедливість досягнута якраз цими вибухами. І звідси також можна зробити таку припущення, що він просто вже ненавидів своїх колег-депутатів. Чи вважав він їх всіх однаково зіпсутими, безнадійними, винними? Це питання. Ми, звичайно, не знаємо його серця, але ось ця подія з цими вибухами трьома гранат, з цими жахливими наслідками, можливо, хтось із українців скаже, та так і треба цим депутатам. Бо є такий підхід до тих, хто при владі, що багато людей просто наперед думає, та всі вони прийшли у владу тільки щось урвати для себе, значить їм так і треба. З іншого боку, ми всі бажаємо, щоб наша влада була чеснішою, справедливішою. Отже, ми повинні вибирати більш достойних людей. І припускати, що ці люди можуть приходити у владу чи на місцевому рівні, чи на районному і так далі. І за це боротися законними способами. А різні, я думаю, будуть відгуки на цю подію трагічну. Але ось питання, чи зміняться серця?
Такі крайні кроки можуть когось злякати. Можливо, той голова сільради, якщо він виживе там, вже не захоче бути головою сільради. Якщо дійсно він робив якісь оборудки, можливо, він відмовиться від них. Все може бути. Але питання, чи зміняться серця зсередини, і який для себе кожен висновок зробить. І ось тут, звичайно, ми можемо роздумувати про якісь випадки, коли люди знищували і себе, і інших. Біблійний відомий випадок, коли Самсон зруйнував храм язичницький і загинуло багато филистимлян, там тисячі під час свята, більше, ніж Самсон їх здолав за своє життя. Тобто він так і молився, що Господи, поверни мені силу, щоб я за один раз відімстив своїм ворогам за обидва моїх ока. Дуже цікаво, як для судді Божого, <clears throat> як для провідника народу Божого, Самсон зовсім не є позитивним прикладом. Постійно він робив те, що не потрібно було робити, а Божу силу хоча й застосовував для перемог над ворогами, але завжди це було, ну, пов'язане з якимись його справами, які зовсім було не потрібно робити. І тут, хоча його часто бачать як от якісь паралелі з тим, що як Христос своєю смертю знищив головних ворогів Божого народу, так і Самсон. Але те, що читаємо в Біблії, він просто формулює, щоб я один раз відомстив за два моїх ока, яких він позбувся по своїй, ну, глупоті, можна сказати, задля своїх пристрастей, похотей. Ось, коли ми роздумаємо про війну, яка йде прямо зараз, ми знаємо героїчні вчинки наших воїнів. Хтось підривав себе, бо не хотів потрапляти в жахливий російський полон. Хтось підривав себе, щоб виконати завдання, там міст підірвати. Хтось підривав себе з ворогами. Тобто багато може бути прикладів отакого героїзму. І, звичайно, що ми дуже вдячні всім, хто захищає нас, і маємо пам'ятати про всіх полеглих, тому що вони віддали своє життя задля свободи України. І маємо бути вдячними всім тим, хто постійно ризикує здоров'ям, життям заради захисту України. І вони в боротьбі із злом на фізичному рівні.
Тобто це все відбувається, щоб зупинити зло на зовнішньому рівні. Якщо його не зупиняти, зло буде нагліти і зло буде йти далі, як ми і чуємо це від московських пропагандистів і з цього останнього виступу Путіна. Тобто плани у них чіткі: захоплювати далі Україну, відсувати далі НАТО і так далі, і тому подібне. І тому, коли люди вдаються до таких засобів фізичного протистояння, зло може бути зупинене на зовнішньому рівні, щоб воно не просувалося далі. Але велике питання, чи щезне зло з людських сердець, чи щезне зло із сердець московитів. Воно не щезне. У них буде тільки злість через те, що їхню нібито велику імперію зупинили. І це потрібно зробити. Але проблема завжди глибша. І тому, коли я роздумую про цей вибух, вибухи ці у сільраді і чого намагався досягти цей чоловік, зрозуміло, що це був якийсь крайній крок, до якоїсь він межі дійшов, не бачив сенсу діяти далі законними способами. Можливо, він сам розповість про це потім. Але проблема у людських серцях. І чому я це відео назвав «Вибухи в сільраді і Різдво»? Тому що я згадав, як один із благословенних богословів нашого часу, Дональд Маклеод, роздумує в своїй книзі про особистість Христа, про непорочне зачаття. В чому його сенс? І ось він наводить такі роздуми про богословське значення непорочного зачаття. По-перше, воно підкреслює надприродню природу Ісуса і Євангелії. Тобто, що те, що робить Бог, воно надприроднє. Ми, як люди, можемо когось зупинити силою, якщо вдасться, можемо підірвати гранату. Це, ну, тут діють цілком зрозумілі фізичні закони, нічого надприроднього в цьому немає. Але те, що зробив Бог, підкреслює надприродню природу Ісуса і Євангелії. Це чудо. По-друге, як він зазначає, непорочне зачаття – це знак Божого суду над людською природою.
Людство потребує відкупителя. Воно не може цього відкупителя саме відтворити ні своїм бажанням, ні зусиллям волі, ні при допомозі освіти і розвитку культури, ні в результаті еволюційного процесу. Ми бачимо, що, на жаль, культура мало що допомагає. Хтось може гордитися тим, що читав Достоєвського, і йти на загарбницьку війну проти України. І непорочне зачаття говорить те, що оцей відкупитель має прийти ззовні. Він не може з'явитися в результаті розвитку самого людства. І по-третє, непорочне зачаття – це знак того, що Ісус є новий початок. Він не є продовженням того, що було раніше. І ось далі цей богослов Маклеод пише так. Він Боже вторгнення. Тобто він, Ісус, це Боже вторгнення. Останній кінцевий вибух сили Бога серед катастрофи людини. Останній кінцевий вибух сили Бога серед катастрофи людини. І коли я це читав, коли я це цитую іншим, <laughs> в мене завжди питання, і у тих, хто слухає також, чому вибух? Адже вибух – це щось, ну, таке не дуже кероване і яке веде до руйнування зазвичай. Я не перевіряв, що там в оригіналі, але думаю, що перекладачі з англійської не помилились, що дійсно цей автор вжив такий термін, як вибух, напевно, маючи на увазі, що це дуже сильна дія Бога з багатьма-багатьма наслідками. І ось він вибрав таке слово для Божого вторгнення. Але коли ми думаємо про це Боже вторгнення, про цей Божий вибух, ми бачимо, що цей вибух, він дуже сильний, але одночасно він дуже ніжний. І те, що зробив Ісус Христос, звичайно, Він має владу і Він може відплачувати ворогам, і це відбувається, і це повністю буде завершене при його другому приході. Зло буде покаране, всіляке нерозкаяне зло буде покаране, відплачене. Але те, що робить Ісус, те, що робить Бог в Ісусі, це якраз той шлях змінити людські серця. Не просто покласти границю злу зовнішню. Так, можна налякати когось, і він припине свою діяльність, чи обмежити, що він не буде мати сили чинити зло, і це те, що ми хочемо стосовно Росії, щоб вони не мали можливості продовжувати свою злочинну діяльність, свої імперські плани, щоб вони визнали, що Україна ніколи вже не буде колонією Росії. І це досягається шляхом збройної боротьби. Але змінити серця зсередини, щоб отой, хто виношує імперіалістичні плани, той, хто звик красти, той, хто звик наживатися на своїй посаді, обдирати людей, думати про себе, не про людей, щоб ці серця змінилися зсередини. Оце було би найкраще всього. І якраз заради цього і Бог робить свою надзвичайне чудо, надзвичайну діяльність через Ісуса Христа, в особі Ісуса Христа. Це Боже вторгнення. І коли ми бачимо це служіння Ісуса Христа, ми бачимо, як ще під час Його земного служіння починають мінятися серця. Ми бачимо, як апостоли вчаться, їм важко розуміти те, що Ісус зробить як Месія, але поступово вони починають чути духовно, бачити духовно, прозрівають, і після Воскресіння уже в них це складається в цілісну картину, про яку й говорить Писання через Мойсея, пророків і так далі. Ми бачимо, як міняється серце Закхея, податківця, який звик здирати з людей більше, ніж потрібно, але каже, кого образив, тому верну вчетверо, тому що до нього прийшов Ісус Христос. Ми бачимо, як інші люди пізнають Ісуса Христа, відчувають силу Його вчення. Ми читаємо, як римський сотник біля Христа дійсно цей чоловік каже, дійсно цей чоловік був син Божий. І ось цей вибух сили Бога, він міняє людей насамперед зсередини. І в цьому і ціль непорочного зачаття, втілення і подальшого служіння Ісуса Христа. Тому що через нього як люди, яких Отець приводить до нього, так і все творіння буде обновлене. Тобто це й дія сили Бога, але вона дуже-дуже збудовуюча в кінцевому підсумку. І коли ми читаємо про те, що Ісус говорив про серце, Він прямо вчив. Ось Марка, 7 розділ.
Була дискусія між фарисеями, були претензії до учнів Ісуса, чому вони не миють руки, причому малося на увазі саме ритуальне омиття, а не просто гігієнічне. І ось Ісус каже, 7 розділ Марка з 14 вірша. «І, покликавши знову людей, казав їм: послухайте мене всі та зрозумійте. Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює. І коли від людей він увійшов до оселі, то учні запитали його про притчу. А він сказав їм: невже й ви такі нездогадливі? Хіба не розумієте, що все, що ззовні входить у людину, не може зробити її нечистою, бо воно не йде до серця, а в шлунок, а потім виходить, так очищується всяка їжа. Він продовжував, що виходить з людини, те її робить нечистою, адже зсередини, з людського серця виходять злі думки, розпуста, крадіжки, вбивства, перелюб, зажерливість, лукавство, обман, безсоромність, заздрість, богозневага, гордощі, безумство. Все це зло зсередини виходить і людину опоганює. Ось в чому причина, ось що джерело. І коли ми роздумуємо про зло, якого так багато у світі, ми можемо зосереджуватися на злі інших людей. Воно є, ми можемо бути жертвами цього зла, яке приходить ззовні. Але нас має більше турбувати те, що виходить зсередини нас. Бо якщо зсередини нас буде виходити просто ненависть, і ми при цьому будемо себе вважати кращими за тих, кого ненавидимо, це буде перемога зла і всередині нас. А апостол Павло, згідно науки Христової, вчить: не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Навіть тоді, коли багато українців зараз змушені взяти зброю до рук, протистояти збройно, але християни і при цьому пам'ятають, що мотиви серця мають керуватися Божими заповідями, мають відповідати Богові. Тому велика духовна боротьба відбувається в серцях християн, особливо в серцях тих, хто змушений протистояти фізично воїну, ворогам. І Те, чого ми найбільше маємо бажати, це те, щоб наше серце чисте було. І коли наші воїни боронять нас, то ті з них, які вірують в Бога, роблять це не тільки з мотиву захистити рідну землю, захистити інших українців, але роблять і це, і слухаючись Бога. І в цьому вони слідують заповіді Христа і його великому прикладу, що немає більшої любові, ніж коли хто віддасть своє життя за друзів своїх. Звичайно, у українців можуть бути дуже різні мотиви. Але для християн є однозначним, що ми маємо в ці дні, коли відбувається така страшна війна, і коли одночасно ми наближаємось до святкування Різдва, ми маємо бажати, щоб наші серця були чистими зсередини. І це відбувається завдяки дії Христа, завдяки Його народженню, втіленню, Його праведному життю, Його смерті і воскресінню. Прочитаємо з послання до Тита, як написав апостол Павло. Це 3 розділ послання до Тита. І з 3 вірша я прочитаю. «Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі й заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя». Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей. Тож, зробимо такі висновки, що зло може дуже обурювати нас, але надзвичайно важливо, щоб з нашого серця виходило те, що вгодне Богу. А очищення сердець відбувається тільки завдяки Ісусу Христу, коли ми з вірою, з покаянням навертаємося до Нього І от тоді Його Дух діє в нас, і Його Слово ми можемо сприймати. І хай Господь дасть сили нашим воїнам, дасть свій захист, допоможе нашому народу в цій боротьбі проти зовнішнього злого ворога. І хай Господь багатьох українців благословить пізнанням Його, щоб боротьба за справедливість відбувалася так, як вгодно Богу, щоб дійсно у нас були такі ради депутатів, де ні в кого б не виникало бажання підірвати гранату чи розстріляти їх усіх, як не раз висловлювали бажання деякі українці, але щоб були в нас люди на всіх рівнях, і у владі, і на простих посадах, щоб схилялися перед Богом, пам'ятали, що дадуть звіт Йому, і щоб дійсно ми в Україні справилися не тільки з зовнішніми ворогами, а й із внутрішньою корупцією. А виходить вона насамперед із людських сердець. Мають бути зовнішні дії, які можуть це стримувати на зовнішньому рівні, але дуже важливо, щоб були ті люди, які Духом Христовим обновляються зсередини. Хай Господь благословить кожного з нас, хай Господь благословить нас, щоб ми роздумували над тим, що зробив і робить Бог, приймали це всім серцем і виконували волю Його в нашому житті. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, дасть вам мир, насамперед мир з Богом, шалом вашій душі, і хай Господь дасть мир Україні. Надіємось на Нього і молимося про це, і чинимо добро, і хай Господь допоможе особливо тим, хто зараз не в теплі, а хто в окопах, хто ризикує своїм життям, хто приходить в себе після поранення. І хай Божа справедливість більше являється і в стосунках між людьми, справедливість, милосердя та прагнення чинити Його волю. Амінь.